Огляд найдешевшого будинку в селі з гарним сучасним ремонтом. Будинок знаходиться за двадцять п'ять кілометрів від міста Львів в затишному і мальовничому місці. Ось так виглядає будинок ззовні. З правої частини є в'їзд в гараж. Територія повністю огороджена. Ось так виглядає в'їзд в гараж з автоматичними воротами. Зараз обійдемо будинок по периметру і потім зайдемо всередину, покажу, що і як в самому будинку. Скажу, в будинку вже зроблено ремонт, вже всі комунікації, все заведено. Залишилось тільки завести меблі і можна проживати і жити. Площа ділянки десять соток, площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів. Ділянка з невеликим нахилом до передньої частини будинку. Ось це ще одні ворота, для того, щоб можна було заїхати на заднє подвір'я. Ось так виглядає будинок з цього ракурсу. Будинок побудовано для себе, дуже теплий, вже одну зиму він перезимував. Вхід в будинок по ось таким ось сходам, викладені вони плиткою. Встановлено гарні вхідні залізні двері. Навколо будинку зроблено ось таку відмостку з плитки. Тут є окремий вхід в таке технічне приміщення, можна використовувати для інвентарю або будь-чого. Зараз покажу вам. Так, стіни тут зроблено під короїд. Є одне вікно таке невеличке. І на підлозі лежить плитка. Можна використовувати під будь-який садовий інвентар. Ось така сіра плитка. Площа приміщення приблизно вісім квадратних метрів. А стеля підшита металопластиковою вагонкою. Так, виходимо, зараз покажу вам далі. Ось такі проживають поряд сусіди. Як бачите, все вже побудовано. Будинок знаходиться за двадцять п'ять кілометрів від міста Львів. Ось такий вигляд з іншого боку будинку. Є літня тераса і також є зона мангалу. Зараз покажу, підійдемо. Ще є тут вивід для води. Ось тут підключається. Є своя скважина. Зроблено вуличне освітлення. Зона мангалу викладена з червоної цегли. Є місце під зберігання дров.
Ось така столешня. І також сюди виведено вода. Дуже зручно. Сама столешня викладена з плитки. Тераса огороджена ось таким невеликим кованим забором. На терасі лежить плитка. А тепер давайте зайдемо в будинок і подивимося, що знаходиться всередині. Зразу заходимо в таке невелике приміщення. Тут з правого боку можна встановити шафу купе або місце для зберігання верхнього одягу. Також зразу можна зайти в гостьовий туалет. Все обкладено плиткою. Як бачите, дуже зручно для того, щоб, наприклад, з вулиці не роззуватися, можна зайти і зразу потрапити в туалет. Також тут зроблено виводи для теплого полу. Вся розводка знаходиться саме тут. Є фільтр. Далі тут ще є драбина на другий поверх, на горище. Ну, можна сказати, не другий поверх, а більше там горище для зберігання якихось там невеликих речей. І далі заходимо ми вже в будинок. Заходимо в першу кімнату. Площа кімнати приблизно десять квадратних метрів. Поклеєні шпалери, встановлено гарні металопластикові вікна. Є ось такі карнізи вже зроблено. Вікна цієї кімнати виходять на заднє подвір'я. Ось така товщина стін. На підлозі ламінат. Є багато розеток. Є вивід під телевізор. В коридорі покладена плитка. Стеля у всьому будинку гіпсокартонна. Далі заходимо у другу кімнату. Ця кімната трошки більша, також тут більше вікно. І вікно виходить на переднє подвір'я. В цій кімнаті також поклеєні шпалери. У всіх кімнатах є розетки для кондиціонера. Зараз покажу ще в першій кімнаті.
Так, ось розетка для кондиціонера. Зразу біля вікна, дуже зручно все продумано, для того, щоб уже не думати, як підключити кондиціонер. Далі переходимо в санвузол. В санвузлі є кутова ванна кімната, все обкладено плиткою, раковина велика. Ось таке велике дзеркало. Санвузол десять квадратних метрів. Тут є місце для пральної машинки, можна встановити. Ось така гарна нова сантехніка встановлена. Є рушникосушка. І ось така душова кабіна зроблена. Залишилась ще третя велика кімната гостьова, вона суміщена з кухнею. Ось таке велике еркерне вікно. На підлозі плитка, поклеєні шпалери. І з іншого боку це кухонна зона. Ось така велика кухня і кімната, загальна площа сорок п'ять квадратних метрів. В кухні тут зроблено багато розеток. Є вихід на терасу з кухні, яку ми дивилися на початку відео. Ось такий гарний будинок на продаж. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, я оголошення видаляю.